Доброго дня.
Добре.
Так. Засідання постійної комісії Томаківської селищної ради з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді та спорту пропоную відкрити. Е, Головою я, Бардадим Євген Васильович, голова постійної реєстраційної комісії. Шановні присутні, повідомляю всім, хто не знає, що ведеться відеоспостереження. Всього членів комісії у нас п'ять, присутні три, кворум є. Пропоную розпочати. Хто за це рішення? Дякую. Розпочинаємо. В роботі комісії беруть участь е, секретар ради Головко Олена Вікторівна, Місюра Оля Петрівна, інспектор методист консультативної служби відділу освіти, молоді та спорту, Кривлапа Світлана Миколаївна, начальник відділу культури. Пропонується наступний порядок денний комісії. Де у нас? Зачитувати, чи всі ознайомлені?
Подожди.
Хто за, може бути, хто за цей порядок денний? Питань ніяких нема.
Мгм.
Голосуємо, да?
Треба його голосувати? Ну тоді голосуємо.
Да, да.
Хто за? Так, дякую. Питання перше. Про затвердження базової мережі закладів культури місцевого рівня, які перебувають у комунальній власності Томаківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Криволапа Світлана Михайловна.
Шановні члени комісії, пропонується м, проект рішення про затвердження базової мережі закладів культури місцевого рівня, які перебувають у комунальній власності Томаківської селищної громади на двадцять п'ятий рік. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку формування базової мережі закладів культури і зміни, які були внесені першого грудня дві тисячі двадцять третього року, базова мережа закладів культури місцевого рівня затверджується щорічно до першого травня. Тому прошу вас м, затвердити базову мережу закладів культури місцевого рівня відповідно до додатку. Додаток, будь ласка, я вам е, надаю, ви можете переглянути. Е, хочеться сказати, що це на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Зміни були внесені лише в розрізі назви вулиць, які відбулися, а самі заклади залишилися в тому ж складі, які були. М, Ніякі заклади не закриті, не реорганізовані і не відкриті.
Дякую, пане Микола. Є у когось питання, заперечення?
Що є? Бібліотека, Дома культури, там, будинок культури, там ще.
Ну і добре. Е, Хто за? Дякую. Так, питання номер два. Про внесення змін до відомостей про юридичну особу позашкільний навчальний заклад Томаківська дитячо-юнацька спортивна школа. Доповідає е, Місюра Оля Петрівна.
Так, шановні члени комісії присутні, у нас виникла така потреба в зв'язку з е, необхідністю приведення у відповідність інформації, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних і фізичних осіб. І ми вносимо зміни у адресу е, з селища міського типу на селище Томаківка і Томаківський район на Нікопольський район. Але ж е, і вносимо також зміни до рішення, яке втратило, ну, пропонуємо внести зміни до рішення, яке втратило чинність від двадцять сьомого лютого двадцять п'ятого року у зв'язку з зміною м, паспорта директора. Е, Отримав ай ді-картку і внести зміни і зареєструвати у державного реєстратора.
Всі в курсі.
Е, Да, приведення у відповідність, да, директор
Приводити у відповідність.
Угу.
цього ліцею. Тому прошу підтримати цей проект рішення. І Ну, це так, звісно.
Добре, хто за? Це таке, що треба робити. Ми самі недавно таке робили.
Це да. Дякую вам.
Так. Наступне питання. Е, Про внесення змін до рішення сільської ради від тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року про створення виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Доповідає Голова Олена Вікторовна.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується такий проект рішення. Необхідно внести зміни до рішення селищної ради від тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року про утворення виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Справа в тому, що <clears throat> склад виконавчого комітету становить сімнадцять осіб, і в зв'язку з тим, що на попередній сесії було представлення нових старост, Ярмоленко Юлія Олександрівна та Мальований Віктор Олегович, це Китайгородський і Чумаківський старостинські округи. Тепер треба внести в це рішення зміни і винести на сесію. Це перше питання. Друге питання. Затвердити необхідно розпорядження селищного голови, які були прийняті в період часу з двадцять сьомого лютого по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Їх було п'ятдесят два розпорядження селищного голови, на електронній пошти кожному кидалося ця інформація, це і внесення змін про бюджет Томаківської селищної територіальної громади, і е, питання виконавчого комітету, і е, зняття з обліку осіб, це служби у справах дітей, е, і взяття на облік дітей, ну, різного роду <clears throat> питання.
Угу.
Їх, їх налічується п'ятдесят два. Їх треба.
А, а там не було щось по воді, по проєктуванню, там?
Ще які прийшли.
Е, ні, ну зачасту це все через сесію. А так, ну, перелік є, Федір Іванович, наприклад, створення комісії розпорядженням селищного голови, закріплення службового легкового автомобіля, безоплатна передача матеріальних цінностей, отаке.
Ну, я, я зрозумів.
Дитячі питання.
Да, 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 дитячі, що стосується служби у справах дітей, потім передача бензину там або зарахування до комунальної власності рухомого майна. Так, це було це розпорядження. І в період часу з двадцять восьмого лютого по перше травня приймалися рішення, відбувалося засідання виконавчого комітету і приймалися на виконавчому комітеті рішення. Також вам направлялись на електронні пошти і затверджувались висновки про доцільність позбавлення батьківських прав, багато питань по службі у справах дітей. Потім матеріальна допомога соціально незахищеним верствам населення, ну, статуси дитини, позбавлені батьківського піклування, це те, що виносилося. Затверджувалися порядки, порядок забезпечення членів сім'ї загиблого, померлого захисника, це було перша половина. Взяття на облік до е, кроку на зустріч, ну, такі питання.
Дідушка з бабушками не беруть на, на опеку, на опеку.
<laughs> Ну, якщо в них є бажання, то беруть, це що заяви чи
Ви ж бо спросити. Ні, а були такі питання, чи не було? Бо раніше було багато питань, а потім коли піде.
до Тетяни Владимировни? На облік?
Ні, ні, не, не.
Ні, ні, опіка, ну це ж,
Щоб, щоб, щоб не, мужчини, ну, знову забрали для опіки бабушка або діду.
Ні, ні, такого не
ну ці ж
Такого не було.
було.
питання проводяться через лікарню. Там же висновок, там дається висновок спочатку.
Ні, не через лікарню, все, все рівно на, викон, на виконавчому комітеті розглядають.
Ні, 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 не було, не було, Федір Іванович, таких не було.
Давно вже нема таких.
Да, до, до єдуча.
Вже тільки продовжуються, вже побрали.
Вже побрали, тепер тепер треба доказати.
Вже побрали, тепер продовжують. Тепер ще бігають, бігають зараз, документи збирають на продовження.
За продовження. Я ж кажу, що
Так.
Там, умов, там умови помінялися, стало не, не дуже актуально.
питали.
Ну, рішень виконкому шістдесят. Ну, прохаю підтримати три рішення.
Хто за?
Підтримується.
Все.
Шановні колеги, думаю, що постійна комісію пропоную закрити. Ми проголосували всі питання, ніяких питань додаткових не виникло.
Угу. Не видно.
Дякую всім за участь.
Да.
І не поскандалили, і не побили.
Тепер підождіть, треба ж набрати.